Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом і пропоную зв'язати ажурний візерунок. Ось такі ажурні доріжки. Візерунок може бути двохсторонній. Ось такий вигляд має виворітня сторона. В'язати можна літні речі, також можна зв'язати ажурний рукавчик, можна комбінувати з іншими візерунками. Візерунок простий і ефектний. Рапорт складає 5 петель в ширину і 2 ряди лицьові в висоту. Виворітня сторона в'яжеться, як дивляться петлі. Накид пров'язуємо виворітньою петлею. На початку і в кінці в нас петлі йдуть для симетрії. Після накиду, після кромкової в нас йде виворітня петелечка, а далі йде рапорт. І починаємо з першого ряду. Набирайте кількість петель кратне 5 плюс 2 кромкові і пров'язуємо перший ряд. Першу знімаємо, друга виворітня петля. І далі йде перший рапорт в першому ряді. Значить, робимо накид і пров'язуємо 3 разом з нахилом вліво. Є два варіанти. Можна пров'язати так, першу знімаємо, слідуючі дві пров'язуємо і ось цю петельку перекидуємо. Ось так можна пров'язати. А можна зняти ось так дві петлі, третю пров'язали і ці петельки понакидували слідом. Але як пров'язувати, можете вирішити це самі. Результат не дуже відрізняється. Просто вже виберіть якийсь варіант і так все пров'язуєте. Я пров'язую так. Першу зняла, дві слідуючі пров'язала і цю петлю зняту перекинула через пров'язані. Ось так. Далі накид, дві виворітні. І тепер повторюємо накид три разом. Так до кінця ряду.
Накид, виворітня одна вже петелька і остання виворітня кромкова. Перший ряд ми пров'язали. Виворітню сторону ми будемо в'язати так, як дивляться петлі. Якщо лицьова, значить лицьова петля. Накид пров'язали виворітньою петлею і далі, як у нас дивляться петельки. Так, пров'язали. Тепер третій лицьовий ряд. Першу зняли. Далі в нас йде виворітня петля, 3 лицьові, 2 виворітні. І так повторюємо. 3 лицьові, 2 виворітні. Так до кінця ряду. А в кінці одна виворітня і кромкова також виворітня. Це наш рапорт висоту. Виворітню сторону пров'язуємо так, як дивляться петелечки, і повторюємо з першого ряду. Ось такий простий ефектний візерунок. Дякую за увагу, до зустрічі!